В Україні кажуть, що українська наука має доволі таке старе обличчя, але сьогодні точно ми спростуємо цю історію, тому що в мене в гостях абсолютно молода науковиця Юлія Ткаченко. Я дуже хвилююся насправді, тому що в мене вперше така гостя. Юль, привіт тобі. Добрий день, вітаю студія, вітаю глядачі. Юль, дивись, ну нормальні дівчата граються в ляльки. Там, я не знаю, бавляться в айфоні, в ігри, а ти раптом ось так, ну можна ж нати правильно? Є? Так, звісно. А ти раптом ось так от по серйозному, по серйозному вирішила займатися наукою. Тобі не казали, що це не твоє зовсім. Ну, Що дівчата не повинні займатися наукою. А, на Як на міжнародній арені, так і на всеукраїнській, на всіх конкурсах та програмах, на яких я була, я, на щастя, не стикалася з якимось відкритим, відкритою дискримінацією моєї роботи та моїх досягнень в науці. Через мою стать на щастя, я стикалася з здивуванням багато. А, як жінок, так і чоловіки, які дивуються моєї зацікавленості в математиці та фізиці, в моїй роботі, чому саме я хочу цим займатися. А, але Мене з дитинства це цікавило. З дитинства цікавила математика. З дитинства цікавила. Ну, я знаю, скільки тобі років, а з кількох років ти тебе цікавила от, наука? З першого класу. З першого класу, з першого тільки... класу так. справді? Ну, математика. Як я прийшла на математику, перший урок все рівняння ділення, множення стовпчиком. А хто твої батьки? Тобто вони якимсь чином причетні mm -hmm. до наукових якихось там джерел? Чи вони взагалі не дотичні до цієї історії? Ні, вони не науковці, вони прості люди, а, вони прості люди так, звісно, але вони. вони Дуже розумні люди. вони мені мій тато. І мені здається, що це був мітато. Хто саме він мені сказав, що математика це найголовніша наука? Це буде класно, якщо я буду її знати. А тому мені здається, саме тому я вирішила, що мені варто звернути увагу саме на цю науку, і згодом математика, згодом хімія, фізика а та інші всі точні науки. Вони це мені притаманно. Ну Юлія, я теж займалася в Малій академії наук, але бачу, вийшло те, що вийшло, і що тобто виходить. Юлі, скажи, будь ласка, чим ти зараз займаєшся? типу, і що ти над чим ти працюєш? Минулого року я почала свою власну наукову роботу, звісно, не одна, з допомогою вчителів та наукових керівників. Вона саме статувалася безпілотних літальних апаратів, гвинтомоторних. А ми досліджували деякі гвинти та як їх геометрія впливає на динамічні та аеродинамічні характеристики, тобто як літає цей безпілотник, саме зважаючи на ці гвинти. Ось саме… Вони, які ми їх досліджували, два гвинти ми їх порівнювали. Я зараз спробую показати глядачам, попрошу, щоб показали. А ви да, Юля, ти говори? А саме ці гвинти ми досліджували, і зрозуміли, ми намагалися зрозуміти, чому саме ця форма гвинта, чому саме ці якісь закрученість, форма, видовженість. А саме чому саме ця форма впливає на такі аеродинамічні показники? А, власне, вирішила написати свою роботу, подати цю роботу в Малу Академію наук. А, пройшла три етапи. Згодом а, змогла виграти і всеукраїнський етап Малої Академії наук. А, наступним етапом було а, підтвердити свій рівень знання англійської мови. Це потрібно було пройти тест та також інтерв'ю з представником Малої Академії наук а, та. Вже потім чекала нагоди, коли ж можна буде поїхати на міжнародні змагання? Чому гвинти, чому не щось інше? Це може бути якось пов'язано з тим, що в нас сталося, що в нас почалася війна, і зараз, от зокрема, тема безпілотників застосування, що це може якось чином вас тебе підштовхнуло до цього? А, коли я почала працювати над цією роботою, ще не було війни, ми ще було мирний час, а, але це не зупиняло мене, тому що ну хіба не дивовижно, як може металева. Металевий птах взлетіти. Я не можу літати. А як металевий птах може взлетіти? Мене це завжди цікавило, це завжди дивувало. Тому я взялася саме за цю тему. Коли почалась війна, це було прямо посеред мого процесу захисту на міжнародному, вже на всеукраїнському рівні. Звісно, це, це дав такий буст моїй роботі, що це стосується саме безпілотних літальних апаратів, наскільки це було актуально. Тому що крім основної. З одного конкурсу захисту малої академії наук у них також є дуже багато інших захистів, інших конкурсів. Наприклад, минулого літа проводила міжнародну конференцію Україна очима молоді в які я теж мала честь представити свою іншу роботу. Вона вже стосувалася мінусів байрактару. Ух ти то, ти володієш інформацією. Верніше таємницею мінусів байрактару, ну, давай ділися. Це не дуже аеродинамічна а, така, аеродинамічна якась а, а, мінус. Це більше пов'язано з а, тим, що в нашому, у нас такий клімат, що в нас дуже багато хмарних та туманних днів, особливо нещодавно зима наша показала. А, а байрактару достатньо важко прицілюватись в таку погоду. Власне, є деякі рішення, які ми можемо а, застосовувати, такі як лазерний приціл. А його можливо встановити на Байрактар, але звісно для цього потрібні ще досліди. Ти мене вражаєш, Юль. Скажи, будь ласка, коли ти була за кордоном і захищалася, представляла чи були представники якихось крутих фірм, ну наприклад. Представники того ж Байрактар, вони чули твоє зауваження, тому що це хороша їм така, знаєш, допомога, типу, врахувати всі ці нюанси, щоб потім ринок все-таки вони будуть розширювати. Так, типу, ну от і врахують цей момент. А, коли ми були в Хорватії, я наразі була тільки на одному міжнародному змаганні в Хорватії. Там було багато різних учасників з різних країн, з різними дуже цікавими роботами, але власне мені не довело я не мала нагоду спілкуватися з представниками якихось великих фірм. Хоча я знаю, що деякі цікавилися, цікавилися. цікавилися нашими роботами, наших моїх колег теж з України, а цікавилися нашими технологіями. Особисто мені не вдалося поспілкуватися з ними, на жаль. Ну, я думаю, але... що це ще попереду. Юль. Це ще я думаю, що вони вже тебе занесли в певний список і вже знають до кого звертатися в разі необхідності. Юль, підкажи, будь ласка, ситуація в країні так виглядає, що багато, багато там з батьками виїхали були за кордон. Можливо, багато хто там вже і залишився. От для тебе ця ситуація. Типу, я ну, ти в Києві, ти залишаєшся весь цей час. Ти плануєш працювати на благо української науки. Тобто для тебе не стоїть питання поїхати за кордон вчитися. Можливо, якісь знання додаткові отримати і потім повернутися в Україну. Ну, і багато хто залишається після навчання. Тобто, от, Можливо, так от а, моя мрія це розвивати Україну наразі, тому що я розумію, що нам потрібні науковиці. І я а, хочу бути однією з тих. Хто зможе щось змінити тут? А, звісно, дуже хотілося б потрапити за кордон на навчання. В провідні університети Які а... можна зараз перерахувати, які тобі, наприклад, симпатичні для того, щоб поїхати туди вчитися, країни а. чи університет? університети? Університети. Ну, ти ж ставиш мету велику, таку грандіозну. Якщо я вам скажу, що я хочу в Гарвард поступити, дуже скриваю. Чому? Всі б будуть ні? Дивово, а... ну, Чому, чому? А... зараз озвучиш, а мрія збудеться? Один. У нас мрії збуваються, ті, хто озвучував тут. А, дуже дуже хотілося б, звісно. А, насправді, хоча моя робота стосується безпілотних літальних апаратів та інженерії, я насправді Плюся дуже багато в архітектуру та цивільну інженерію, а, певно, так само, як і ви робили манс хімії, а так. стали журналістом. Так я, хоча це теж дуже пов'язано. це теж все фізика і це дуже важливі компоненти, які ми маємо враховувати при будівництві. А, дуже хотілося б поїхати в а, американські університети. Вони а, пропонують дуже багато різних програм з фінансуванням. Саме на англійською мовою фінансування можливості подорожі по всьому мір... світу. А... І в майбутньому, звісно, дуже хочеться потім приїхати. Ось моя особиста мрія це я дуже хочу відбудувати Маріуполь. Я дуже хочу поїхати туди, відбудувати, можливо, Азовсталь, дуже хотілося б А будинки для людей. Це певно, така моя. Мрії, яку я б дуже хотіла через 4 роки або все через шість років мого навчання. Юль, все буде і освіта і відбудова. Скажи, будь ласка, ми вже торкалися цього питання: що типу, ну чоловікам простіше напевно в науці ніж жінкам. Скажи, будь ласка, ти відчуваєш, що тобі складніше, ніж хлопцям? Тому що ну, є міф, напевно, що хлопці швидше і їм легше вчитися, і вони швидше опановують точні науки. А ти зараз маєш справу саме з точними науками. От, тобі не видається, що тобі складніше в порівнянні з твоїми якимись там колегами, знайомими, які теж займаються математикою, фізикою? Чи ти їх можеш зробити на раз два? Я не ні, я ніколи не бачила, щоб мене якось при пригнічували принижували через мою Ні, стать. я не про приниження, просто а... конкуренція. Ви знаєш, ти знаєш. Оце от є іс... поняття існої конкуренції. Кажуть, що хлопцям простіше конкурувати ніж дівчатам. Тому що якщо хлопцю треба зробити один раз, то дівчині треба два і три рази зробити, тому що ну типу складніше дівчатам. А, можливо, деякі моменти, але е, я б не сказала, що це дуже відчувається на щастя, і справді на щастя. А я, я пам'ятаю, коли я була трішечки е, молодшою і е, навчалася в молодшій та середній школі, були деякі е, такі здивування, деякі якісь такі е, невіра в те, що щось в мене вийде. А тому, що ну жінка в науці, ну я бачиш, а, а казали, що ні, але е, ну насправді я бачу, як це змінюється. Я протягом свого своєї такої невеличкої наукової кар'єри, і справді побачила, як змінюється наше е, суспільство, як ми е, розвиваємось у сторону того, що у сторону толерантності. Насправді в Україні один із найбільших показників жінок в науці, якщо не помиляється, Трішечки більше 44%. 44% це саме жінки в нас в науці в Україні. Щодо того, чи простіше хлопцям в точних науках, я знаю хлопців, які поліглоти. Я, я сама не поліглот, мені дуже важко з мовами. Юль, не зізнавайся. Тут запитують, скільки ж науковиці років, якщо вона каже про не короткий, але науковий якби там досвід. Відкриєш таємницю, скільки тобі років? Мені 17 років, я учениця Київської інженерної гімназії 11 клас. Короткий мій досвід. ну, Два роки, певно, такої наукової діяльності. Активно скажімо. Активно, так, активної наукової. Але ж до цього це було, тому що ти також з першого так, класу. Так, навчання. Батьки, як реагують батьки? Чи підтримують, чи ну, вони дуже часто там маршрути малюють своїм дітям? Їхній маршрут співав своїм маршрутом, і чи вони погодилися на твій маршрут обраний? Мама в шоці. Серйозно, да, мама в шоці. Мама сама ніколи не очікувала, що а, таке може статися, але вона завжди мене підтримувала. Я їй дуже вдячна в будь, будь що будь що я робила, вона завжди так, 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 будь ласка, вперед, давай. А ким вона бачила тебе тоді, якщо вона в шоці. А, вона, вона за це життя дуже хотіла, щоб я була насправді лікарем. Вона дуже хотіла цього, але вона ніколи мене не змушувала щось робити. А, вона завжди, от, мама, я хочу грати на піаніно. Будь ласка, вперед, школа музики Скажи мамі, що в... що от сидить одна, яка хотіла бачити лікар, от що вийшло, тому хай краще не хоче, щоб була лікаром. Uh, так uh, власне, потім будь-яка наукова діяльність, наприклад, ось uh, цього літа uh, для мами було для мами дуже важко мене кудись відпускати одну. Вона дуже за мене переживає. Але ось, наприклад, дуже хотіла також згадати uh, проєкт STEM-SFEM, який також підтримує дівчат в науці. Uh, у них я потрапила на одну з їх програм металургії, яка проводила, яка проходила в Запоріжжі. Для мами це був шок. Вона просто не могла мене відпустити. Їй потрібно було кожен документ перевірити. Але з, вона сказала: добре, їдь, вихідні, обережно, давай. А, а ось буквально минулого літа. Я також поїхала на програму обміна а, в Латвію а, по ерасмус. Плюс для мами це також був шок. Війна, я на автобусі 30 годин <laughs> їду в Латвію а, в Ригу. Знову ж. Їдь добре, я переживаю, але їдь. А, це ну я дуже завдячую своїй мамі за всю її допомогу. Завдячую також своїй вчительці. Я хотіла згадати, що напевно є ще важливі люди. Це наукові твої, напевно, керівники. Так, так. І варто про них згадати, тому що без них тебе напевно так само не було б в цій сфері. Поки а, що я дуже вдячна своїй школі Київській інженерній гімназії, тому що саме вона дала мені таку наснагу. Я не знаю. Я почалася цим в іншій школі, і тепер ось ця школа це просто щось інше, щось нове для мене. А, особ, особливо хочу подякувати своєму класному керівнику Ніні Петрівні. Хочу подякувати своїм, своєму науковому та педагогічному керівнику. Це Людмила Олександрівна. А, завдячую малій академії наук за такі можливості. Я хочу а, також за нагоди хочу згадати та а, заохотити всіх а, приймати у, брати участь у а, конкурсі захисту малої академії наук та відважитися, інших. особливо дівчат, так. відважитися і піти. Так, а, всіх заохочу, Це не страшно. Всі, ми всі люди. Ми всі а, є наукова ідея. Я вас дуже заохочую її показати. Бо не буде нічого з того, якщо. А, Якщо ви будете тримати це просто у себе десь на поличці цю наукову роботу, а завдячу, певно те, що мені дала мала академія наук, це більше можливостей також у дослідах. А, наразі я працюю над новим проєктом, який теж подала а, ну, давай, на, в, наук, в Малу Академію наук. Це не можу казати дуже багато, але це саме стосується РЛС радіолокаційних станцій ми розробляємо а, сумісно з Національним університетом авіації України. Це ось така можливість після ІНОВИ, після Малої Академії наук, що мене запросили працювати з дуже розумними а, та просто. Неймовірними людьми в університеті. Просто розумний до розумного тягнеться. <рес> <рес> Юль, я тобі дуже дякую насправді за те, що прийшла і за те, що розповіла про себе, про людей, з якими ти зараз працюєш. Дай Бог тобі удачі. Я, я віддаю твої е е е лопасті. Дивись, я хочу побажати, щоб тебе все склалося, тому що дівчат має бути в науці багато. І дай Бог, щоб твої витвори, і знаєш, так років через 5-10... Я сказала, в мене ця дівчинка була на ефірі. Отак, от, от і я пишаюся, що вона в мене була. Тобто, щоб я мала чим пишатися. Добре, все, Юль, удачі тобі по житті. Ну а нашим глядачам нагадаю, що гостей студії сьогодні у мене була Юлія Ткаченко, молода українська науковиця, яка всього 17 років вона вже працює над витворами і вже щось продукує. Тому старайтеся, вкладайтеся, наслідуйте Юлю. Я би сказала так, будь-як Юля Ткаченко.